Дев'ята ранку в Україні, понеділок. Про головні події тижня, що розпочинається просто зараз. Данія та Нідерланди надають Україні літаки F шістнадцять. Про це оголосили глави урядів цих держав, а також президент Володимир Зеленський, що відвідав обидві країни. Візит у Данію триває нині. За годину о десятій за Києвом очікується виступ Володимира Зеленського перед данським парламентом. Учора стало відомо, що Данія надасть Україні дев'ятнадцять винищувачів. Нідерланди мають на озброєнні сорок два таких літаки, а скільки передадуть, поки що невідомо, адже частина потрібна для тренувань українських пілотів та інженерів. Коли ці навчання завершаться, тоді передадуть F шістнадцять. Про точні дати і деталі зустрічей розповість Нонна Стефанова.
Проривна домовленість і від сьогодні вже конкретика. Так анонсує Володимир Зеленський надання Україні винищувачів F шістнадцять від Нідерландів. Із Марком Рютте український президент зустрічається у місті Ейндховен. Місце знакове, каже прем'єр Нідерландів, трагічно. Саме сюди привезли останки пасажирів рейсу ем ейч сімнадцять, збитого із російської зброї у небі над окупованим українським сходом. Зараз для захисту українського неба Нідерланди надають Україні украй потрібні винищувачі.
Усі розуміють, що неможливо проводити навчання, якщо немає літаків. І сьогодні ми можемо оголосити, що Нідерланди та Данія зобов'язуються передати літаки F шістнадцять Україні та українським повітряним силам у тісній співпраці зі США та іншими партнерами, тоді, коли будуть виконані умови для такої передачі. Це наступний крок нашої підтримки України, і він довгостроковий. На сьогодні ми маємо сорок два літаки. Частина з них нам потрібна для тренування у Данії і пізніше у Румунії. Тобто я не можу сказати точно, але ми працюємо від тієї точки, що ми маємо сорок два літаки F шістнадцять.
Українська делегація на чолі із Володимиром Зеленським відвідує військову базу у Ейндговені, де і стоять винищувачі. В кабіну одного з них президент навіть залазить. F шістнадцять потрібні українському війську і для захисту, і для контрнаступу. Військові експерти постійно наголошують, із такими винищувачами контрнаступ буде значно швидший та ефективніший, а без переваги у небі більшість армій світу і не починали б контрнаступу.
Ще один крок на посилення повітряного щита України. Це F шістнадцять, літаки, які ми використаємо, щоб тримати російських терористів подалі від українських міст і сил. Ми з Марком домовились, що про, про кількість F шістнадцять, і ми можемо про це говорити, а, які будуть надані Україні після тренування а, та пілотів а, та інженерів. І щоразу, коли Сили оборони і безпеки України переходили на новий вид зброї, Хаймарси, гарпуни, леопарди, патріоти. Ми відчували, що ця війна йде до завершення. До завершення перемогою вільного народу, вільного українського народу. F шістнадцять неодмінно дадуть нову таку енергію, впевненості, нову мотивацію для і воїнів, і для цивільного населення, і дасть, дадуть, я впевнений, новий результат для України і всієї Європи.
Тільки-но завершилася прес-конференція Марка Рютте і Володимира Зеленського, як інформагенції поширили термінову новину. F шістнадцять для України надає і Данія. І саме туди вирушив український президент із Нідерландів. Разом із главою тамтешнього уряду також відвідав військову базу, оглянув винищувачі і посидів у кабіні пілотів. Далі прес-конференція лідерів обох держав. Глава уряду Данії оголошує про надання Україні дев'ятнадцятьох винищувачів F шістнадцять. Метте Фредеріксен просить прийняти ці літаки як подарунок від імені усього народу Данії, що цілковито підтримує Україну. І усвідомлює, українці воюють за міжнародне право, свободу, демократію і безпечну Європу. Відповідаючи на запитання, прем'єрка називає і час, коли винищувачі можуть з'явитися в українському небі.
Метою цього, цієї доставки є саме захист України, цілої країни, держави. Щодо конкретних запитань, коли ми плануємо доставити літаки, ми зараз продовжуємо процес скринінгу, навчання також невдовзі розпочнеться, тож, сподіваюся, ближче до Нового року перша група літаків залишить землю Данії, попрямують до України, близько шести з них. І, сподіваюся, наступного року ще вісім літаків також попрямують з Данії до України, а ще за рік ще п'ять. Тож ми це зробимо якомога швидше.
Данія та Нідерланди очолюють коаліцію із навчання українських пілотів. Ще у лютому цього року на зустрічі контактної групи з питань оборони України міністр оборони Олексій Резніков подавав символічні знаки, чого очікує за підсумками зустрічі.
What's that? You see?
Але тоді вкрай нагальним було питання наземної протиповітряної оборони, зокрема надання Україні систем «Петріот». А тема винищувачів, хоч і обговорювалась, була не в пріоритеті. Минуло півроку, і щодо F шістнадцять є конкретні домовленості і навіть терміни. Замість переданих Україні літаків Данія та Нідерланди отримають новітні винищувачі F тридцять п'ять. Постачання винищувачів F шістнадцять Україні від данського та нідерландського урядів ще раніше схвалили Сполучені Штати. Нонна Стефанова, П'ятий канал.
Сьогодні Володимир Зеленський відвідає Грецію і візьме участь у Балканському саміті, повідомляє телеканал Ен один. Президент України його запросили на неформальну вечерю. Її проведе прем'єр-міністр Греції. Зустріч відвідують і інші європейські політики, зокрема лідери країн Західних Балкан та президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Подалі від чужих очей мають рушити кілька, порушити важлив, кілька важливих тем, передусім європейську інтеграцію, енергетичну безпеку регіону і нові санкції проти Росії. Планують обговорити також політичну позицію Сербії. Візит Володимира Зеленського до Греції пройде в межах європейського турне. Напередодні український лідер відвідав Швецію, Данію і Нідерланди. Зо три десятки бойових зіткнень із ворогом витримали наші захисники упродовж минулої доби. Як доповідає Генеральний штаб, українські ракетні та артилерійські війська розпорошили один російський пункт управління. Сили оборони продовжують витісняти загарбників на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Крім того, напередодні наші воїни стримали навалу московитів неподалік Мар'їнки на Донеччині. Невдалими були спроби окупантів наступати поблизу Курдюмівки на сході, а також неподалік Синьківки, це Харківська область. Минулої доби ще майже півтисячі кремлівських військових востаннє віддали честь своїм командирам. За даними Генштабу Збройних сил, від початку повномасштабного вторгнення українські оборонці знищили вже майже двісті п'ятдесят вісім тисяч московитів. На капітальний ремонт відправили також дванадцять російських танків. Спопилили ще аж чотирнадцять бойових броньованих машин загарбників. І вже ніколи не знадобляться набої до дев'ятнадцяти артилерійських систем росіян. Не слугують противнику ще дві реактивних системи залпового вогню. Назавжди зникли з радарів ще зо півдесятка безпілотників країни-агресорки. З лісосмуг України більше ніколи не повернуться дванадцять військових машин, а дорогу на Росію вже ніколи не віднайдуть ще чотири одиниці спеціальної техніки окупантів. Один цивільний загинув, ще двоє поранені після російських обстрілів Запорізької області. Напередодні окупанти майже дев'яносто разів атакували регіон, повідомляє військова адміністрація. Серед обстріляних населених пунктів Оріхове, Широке і Мала Токмачка. До того ж на Павлівку та Чарівне Росія скерувала три ударних дрони. Двоє загиблих і двоє поранених за минулу добу на Херсонщині. Понад три сотні ворожих снарядів прилетіли в область. Росіяни вдарили по об'єкту критичної інфраструктури і влучили на територію заводу у Херсоні. На Москву укотре летіли невідомі безпілотники. Самовидці фільмували прольоти апаратів над Московською областю. Один з них помітили над Новою Ригою. Міноборони Ерефії вже звітує про успішну роботу П П О. Як завжди, переконують, буцімто придушили невідомі безпілотники засобами РЕБ.
Уламки дрону упали за сорок кілометрів від російської столиці в селі Покровське. У самій же Москві оголосили план «Килим». Столичні аеропорти не приймали рейси, не працювала й залізниця, потяги затримували на станціях. Ну і перше знищення російського літака-бомбардувальника. В соціальних мережах з'явилися світлини, на яких, ймовірно, масштабна пожежа на військовому аеродромі в глибокому тилу Росії. На знімку видно, як літак повністю охопило полум'я. В суботу на аеродромі Сольці в Новгородській області туди завітав безпілотник. Летовище розташоване майже за сімсот кілометрів від кордону з Україною. Там базувалися з десяток надзвукових бомбардувальників Ту двадцять два, які регулярно обстрілюють Україну. Світлиною з стовпами чорного диму над летовищем вона розлетілася мережею. Міноборони Ерефії визнали атаку і заявили, один з літаків пошкоджений. Світлину з літаком, який палає, поширив та прокоментував і речник повітряних сил Юрій Ігнат. На його допис жваво відреагували в соцмережах.
Гаряче фото вчорашнього дня. Вогінь, а не світлина.
Краса, красотіща, на черзі Шайковка і Саваслейка.
Гарно палає.
І ще одна російська операція пішла не за планом. Цього разу в космосі. Уперше за сорок сім років Москва самостійно запустила космічний апарат «Луна двадцять п'ять», який мав сісти на південний полюс місяця. Утім, він не встиг навіть долетіти. Сталася позаштатна ситуація. Про черговий провал Росії розповість Мирослава Танська-Вікулова.
Місія неможлива або місія провалена. Не виходить підкорити Україну, то спробуємо космос. Але й тут Росію спіткала невдача. Перша за півстоліття місія росіян на місяць провалилася. Російський космічний апарат «Луна двадцять п'ять» перейшов на нерозрахункову орбіту, зіткнувся з місяцем і, відповідно, розбився. Зв'язок зі станцією зараз втрачено. Державний концерн «Роскосмос» не зміг визнати своєї нікчемності, тож офіційно повідомив – сталася нештатна ситуація.
Сегодня в соответствии с программой полета Луны двадцать пять в четырнадцать десять был выдан импульс для перехода станции на предпосадочную орбиту. В ходе выполнения операции на борту автоматической станции произошла нештатная ситуация, которая не позволила выполнить маневр с заданными параметрами.
Автоматична станція «Луна двадцять п'ять» – перша в сучасній історії Росії місячна місія. Попередню станцію «Луна двадцять чотири» запускав ще Радянський Союз тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Путін обіцяв, що теперішній пуск буде кращим, інноваційнішим та важливішим.
Не, не как Советский Союз. Мы, наши специалисты постараются сделать высадки на полюса. Там есть чем заниматься. Оттуда может быть начато исследование других планет, далекого космоса.
Про який далекий космос та інші планети говорить кремлівський карлик – питання із зірочкою. Свій недовгий шлях теперішня Луна двадцять п'ять почала з космодрому «Східний» в Амурській області одинадцятого серпня. Вона мала стати першою в історії станцією, яка би сіла на південному полюсі місяця. Посадка Луни двадцять п'ять на поверхню природного супутника Землі була запланована двадцять першого серпня в районі на північ від кратера Богуславського. Основні завдання місії – відпрацювання технології м'якої посадки, дослідження внутрішньої будови супутника Землі та розвідка ресурсів, зокрема води. Місія мала тривати рік, але вийшло трохи менше – мінус один день, адже вона так і не розпочалася. Українці ж не гають часу і вже встигли привітати росіян з такою великою для їх країни подією.
Луна двадцать пять официально все. Роскосмос признал потерю аппарата в результате столкновения с поверхностью. Глобальные причины вы и так знаете. пятнадцать лет распилов, понтов, игнорирования рекомендаций и сроков. Надо до Индии успеть. Причастных инженеров жаль. Посмотрим, кого сделают крайним.
Роскосмос з гордістю повідомив, що станція Луна двадцять п'ять зіткнулася з місяцем і припинила своє існування. Плачу. В результате отрицательного приземления аппарата Луна двадцать пять на поверхности Луны появился новый кратер. Сегодня утром обратился к Владимиру Владимировичу с просьбой присвоить ему имя Россия.
Русский космический корабль «Иди нахуй». Вероятно, это был голос самой Луны, заметившей приближение колымаги Луна двадцать пять.
Графік був двадцять першого зустріч з Луною, але кацапи, як завжди, перевиконали. Как это прекратило? Функционирует нормально, просто отрицательно. Поводов для паники нет. Ждем фотографии ее пролета над Графской пристанью. Российская станция Луна двадцать пять отрицательно прилунилась и прекратила свое существование. Гойда. Ну да, так бывает, когда вместо того, чтобы развивать науку и технологии, ты тратишь все ресурсы на тупую мясорубку, убийство женщин и детей и обстрелы электростанций.
Поки Росія витрачає мільярди на кровопролитну війну, демократичні країни і справді розвивають науку. Не лише опановують польоти на місяць, а досліджують інші планети. дві тисячі двадцять першого марсохід НАСА «Персеверанс» успішно сів на поверхню червоної планети. Американський ровер має дати відповідь на одвічне запитання – чи можливе життя на Марсі? А після цього планету зможуть колонізувати люди. Планету, а не країну, так як це роками планує зробити Росія з Україною. Але нічого в Москви не вийде.
Hasta la vista, baby.
Мирослава Танська-Вікулова, П'ятий канал.
Йдемо святкувати. Так реагували українці на падіння російського космічного, космічної станції. Журналісти П'ятого каналу спілкувалися з киянами.
Головне, щоб у нас все було в Україні добре.
Ну, те, що в них проблеми, це прекрасно. Супер, що в них щось вибухає, хай палає.
Ні, ну це звичайно добре, а те, що там в них щось впало, то <laughs> коли щось падає у нашого сусіда, у цього, це тільки кайф.
Йдемо святкувати.
Інколи буває приємно побачити, що в них якісь невдачі.
Це, це дуже добре. Це так, таке, така радість, я не знаю, це ви мене обрадували. Це дуже добре, що було. Якби не все впало, <laughs> що, що може бути.
Заходи вшанування тридцять другої річниці незалежності України вже розпочалися в Сполучених Штатах. До другого святкування під час повномасштабної війни з Росією українці Лос-Анджелеса провели благодійний забіг. Пробігли понад милю узбережжям Тихого океану. До акції долучилися кілька сотень людей, зокрема активісти руху Stand with Ukraine, представники діаспори, вимушені мігранти і просто небайдужі з усіх куточків Сполучених Штатів. На західному узбережжі океану українці розгорнули найдовший синьо-жовтий стяг. Ось такі от новини. Далі марафон «Незламна країна». Зокрема, обговоримо, чи лише F шістнадцять єдиними, є й інші літаки, коли їх нададуть Україні, зокрема шведські «Гріпени», а також багато інших важливих новин. Дочекайтеся.